Шифті Вдаха і Сем Невловись. Зниклі діаманти. Колись Шифті й Сем грабували і крали. Та щастя в житті ані краплі не знали. Тож друзі покинули справи негарні і радо працюють у власній пекарні. На свято їх кличуть туди залюбки, де треба на торт найвершкіші вершки. Наприклад, у замок до леді Катріни готується бал на її іменини. Вітає господарка Шифті і Сема, і сяє в волоссі її діадема. Шепнув Сем: "Дивись, діаманти, ух ти! Ходім, мовив Шифті, вже тортик пекти. Спустилися в кухню, збивали й місили, пекли, прикрашали і кремом мастили. Та Барнабі, любий хазяйчин племінник, по кухні гасав, наче електровіник. Він Сему гукнув: "Подаю кутовий", а Сем йому крикнув: "Тут тортик, постій!" Під оплески торт занесли до їдальні. Як гарно, раділи всі, феноменально! Тер'єрко поправив серветку в горошок. Мені і ведмедику булочок прошу. Та Розі сказала: спішить не годиться, хазяйка, напевно, іще чепуриться. І гості чекали. Аж тут пролунало: коштовна моя діадема пропала. Це леді Катрін прибігла в сльозах. На святі моєму грабіжники, жах! І тиша похмура наповнила зал. Не бійтеся, Шифті із Семом сказали, нам злодіїв вже випадало ловити. Це правда? То як мені вам не радіти? Хазяйка утішилась, отже ходім. І місце подій показує їм. Тут я перед дзеркалом щойно була, на хвильку свою діадему зняла, вдягла на одну з оцих статуй прекрасних, поправила зачіску, зникла прикраса. І статуя теж, і знайти її годі. І Шифті сказав: замаскований злодій, хтось в образі статуї був тут весь час. А Сем опишіть її, прошу, для нас. Катріна згадала, старалась щосили. Така собі статуя, ну, чорно-біла. Невже, мовив Шифті. А що ж чорно-біле весь день біля мене в очах мерехтіло?
І проситься висновок слушний один. Той злодій, якого шукаєм, пінгвін. І хто ж це повз них коридором промчав? Тримайте грабіжника, Сем закричав. Пінгвін, що його Шифті з Семом впізнали, метнувся щодуху до бальної зали. І Шифті зрадів, отепер він у пастці. Ура! Сем гукнув, добре все, мов у казці. Сем перший до зали забіг, сам не свій, і був приголомшений. Хто з них, який? Бо в залі, куди вбіг злочинець пінгвін, пінгвінів десятки і всі як один. І Шифті зітхнув, хитрий злодій дав дьору. Сем крикнув: «Пінгвіни, усі крила вгору!» Він знав, що десь в замку іще діадема, хоча віднайти її справжня проблема. Тож друзі взялися за обшук пінгвінів, десь тут поміж них і ховається винний. І хто ж це одразу метнувся тікати? Я Сідней, він крикнув, мене не догнати. Зчинилась погоня, всі мчали і мчали повз пишні дарунки оздоблені зали, та злодій зухвалий летів, наче вихор. І вже до дверей, де написано «Вихід». І з криком «Бувайте!» метнувся навскач, але не помітив племінників м'яч. І з криком «Ой, мамо!» упав лиходій і випустив тацю. А що там на ній? Та це ж діадема коштовна блищить, хто зможе в повітрі її підхопить. І Барнабі раптом в чудовому стрибку коштовність зловив, мов пір'їнку легку. От Барнабі спритний, оце молодчина, і Шифті, і Семові вдячна Катріна. А що ж лиходій? Він похнюпився й плаче. Чинив я погано, тепер я це бачу. Потрібніша вам діадема оця, до того ж вона мені не до лиця. І Шифті спитав: будеш чесним, пінгвіне? І Сідней промовив: о, чесне пташине. Тоді, на підтвердження щирих цих слів, він посуд увесь після свят перемив.